Карпати Зоря, перший тайм. Давайте подивитися, подивимося, як розгорталися події матчу, який мали змогу бачити українці. Тому що е, пряма трансляція була на телеканалі два плюс два. Е, Карпати на дев'ятій хвилині, від дев'ятої хвилини почали грати в більшості. Ми зійшлися на думці, що тут не було червоної картки. Арбітр Ігор Жабченко вигнав Сівакова. Е, Олеже.
По карточке или по эпизоду?
По карточці, по карточці.
Нарушение было. Мое мнение, мог не давать в этой ситуации, потому что мы видим уже вот догоняет защитник, и я думаю, что нельзя трактовать как фол последней надежды в этой ситуации.
Максиме.
Ну, как мы уже, да, говорили, Апанасенко был рядом, то есть он теоретически мог мешать э, Худобяку.
Я пам'ятаю поєдинок Рибалка, поєдинок Динамо Генгам, коли Рибалка стрибнув, пам'ятаєте, підкат такий, що там теж
Джеки, в лучших
В голову?
було червоно.
традициях Джеки Чана.
Там арбітр все-таки стримався, дав жовту картку і тим часом зберіг гру. Що тут відбувалося далі? Далі Карпати стали грати в більшості і відразу ж пропустили. Караваєв, бачите, тут продерся і виконав просто феноменально. Тут заходився від захоплені просто Олег Венглинський від цього виконання. Олеже.
Да, просто шедеврально исполнил, потому что, зная, как можно исполнить, где-то полбутса в землю зарыть при таком ударе. <laughs> Поэтому, ну, исполнил. Там единственное правильное решение. Щекой не проходило, над вратарем не проходило, а вот именно внешней стороны стопы положить именно в незащищенный угол. Это высший пилотаж. Видно, что прогрессирует. Я думаю, что уже он готов. Уже готов для того, чтобы пополнить ряды национальной сборной.
Петряк. Петряк пробігся, один з найвідкриттів початку чемпіонату. Бачите, все-таки з'являються у нас футболісти достатньо високого рівня. Максиме.
Ну, про Петряка очень давно э, слышал. Э, то есть рос парень, как бы еще Владимир Иванович Езерский в бытность своей, не на моих, на Вовиных глазах рос,
На твоих глазах, Максок, да, ты его... <laughs>
Ну і правда, тут Петряк, подивіться, бачите, тут він футболіста, він, звичайно, але ну, досвідчених.
как бы парень.
А понравилось, что нет авторитета для него. Вот сейчас где-то мог и показывать, что ты рассказываешь.
Опа, опа. Перша жовта е,
Красно, да.
Это хорошее качество.
Худобяку і жовта картка Петряку, га?
Конечно, конечно.
Это хорошее качество.
Конечно, хорошее качество.
Ну, в плане том, что потом объяснят, и старшие объяснят товарищи ему.
Та, прекрасне. <laughs> Та ні, я думаю, що десь на, на цьому, як його, десь на тренуванні вже він повинен ахіли перевірити свої. Перший тайм, єдиний, ну, справді гольовий момент, навіть не те, що гольовий, абсолютно такий гострий момент Карпат був на сорок першій хвилині, чесно кажучи, воно десь мене здивувало, навіть розчарувало. Я набагато більше чекав від Карпат. Олеже.
Растерялись. Было видно, что они не ожидали. Они вроде бы почувствовали, э, получили преимущество в то, что удалили, большинство получили. Но в то же время не знали, как его использовать. Потому что играть в большинстве не каждая команда сможет. Там совсем другие факторы вступают в силу. Было видно, они не смогли подстроиться. Во втором тайме уже они перестроились. Главный тренер внес коррективы, и было видно, что уже другая игра. И по-другому не выглядит.
Другий тайм. Другий тайм поєдинку я дуже вболівав за Карпати і, чесно кажучи, десь я сподівався, а, що все-таки вдасться Карпатам відігратися. От подача у штрафний майданчик. Чесно кажучи, от момент цього поєдинку Україна не мала змогу бачити, знову ж таки, через технічні проблеми. Але зараз ми побачимо, як відбувалися події. Подача і подивіться, який гол забиває Худобяк після передачі Ксьонза. Дуже хороший м'яч. Максиме.
Ну, конечно, тут <laughs> нечего даже комментировать. И подача в голову, и волосы не помешали.
Макс, ну, Макс много головой забивал, да, Макс?
<laughs> Все нормально. Бывало, случалось.
<laughs>
Я высокий, стройный, посмотри. Но исполнил здорово, на самом деле.
Е...
Голы очень хорошие.
І ви прогнозували, Максима, що після сімдесятої хвилини Зоря повинна десь трошки підсісти, тому що десять проти одинадцяти, воно, ну, все рівно мусить дасть, датися в знаки.
Практически семидесятая, шестьдесят седьмая минута. То есть где-то мои прогнозы сбылись по поводу того, что... Э,
Ну, але, до речі, Худобяк не заспокоївся от цим голом.
Пас очень хороший, нацеленный прям в голову, потому что там было очень большое количество игроков. И то, вот, смотрим реакцию.
От подивіться, яка акторська гра.
жи-, какая
Уже
Голлівуд!
жилет, жилетка у него какая.
Надо... Голлівуд просто, просто Голлівуд.
пиджачок, уже надо поменять мне, наверное, пиджачок.
І оце друга жовта Худобяку, до речі.
Ну, уже поменял, походу.
Отут друга жовта Худобяку, порушив правила проти Панасенка на дев'яносто п'ятій хвилині. І отримав, отримав червону картку. От і все. У цьому матчі, тобто один один. Ну, Зоря втратила очки, хоча я вважаю, що все-таки Жабченко, при всій моїй любові до Карпат, Жабченко десь в цій ситуації, він десь трохи, знаєте, ну, можна було, можна було, ну,
Сломал игру. Он сломал игру.